Моя позиція по дві тисячі чотирнадцятому року. Це був державний переворот. Майдан зробив цей переворот і уник кримінальної відповідальності по багатьом статтям Кримінального кодексу У Р С Р. Їм дали амністію. Але що я хочу сказати, по-перше, настане той час, коли кожен майдановець буде нести кримінальну відповідальність за вбивство міліціонерів, за напад на республіку, в чому цей був напад, захоплення військових частин, ставлення на коліна, викрадання так званих міліціонерів, підпал військової техніки, вбивство міліціонерів. За, за, все, за весь цей тероризм буде відповідати Євромайдан. Не тільки за це, але й за євросепаратизм, як і антимайдан буде відповідати за сепаратизм проросійський, а ті будуть відповідати за проєвропейський сепаратизм. Настане той час, коли всі будуть нести відповідальність згідно з законом. Ніхто не уникне відповідальності за події дві тисячі чотирнадцятого року. Я чітко про це сказав. Що стосується того, що відбулося в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, всі причетні до цього будуть притягнені до відповідальності. На, як з проукраїнської сторони, так і з проросійської сторони. Ми не будемо дивитись е, на їх погляди чи не погляди. Вони повинні сидіти у в'язниці пожиттєво за акт тероризму. Події в Одесі – це акт тероризму другого травня проти республіки. От і все.